П'ята таємниця Пасхи. Пасха – це не їжа та пиття. Пасха – це святе причастя. І хто буде їсти тіло Христа і пити Його кров, той матиме вічне життя. І долучитися до тіла та крові Христа можна лише через церкву. І багато хто покидає збори, але Христос, Він поєднав себе із церквою питаннями покаяння, хрещення, сповідання, спасіння людей. Навіть за життя Христа завжди займалися Його учні, Його церква. І Бог, Він докладав людей, що рятуються саме до церкви. І залишити зібрання – це означає розірвати кровну спорідненість з Христом і піти з Його сім'ї. Тоді не залишається більше жертви за гріх, тільки очікування суду та лють вогню, готового пожерти супротивника. І багато людей, вони кажуть: я напряму з Богом, я напряму з Христом, але прямої немає. Навіть Ісус, Він був на землі, але питаннями покаяння та крещення займалася церква. І тому Христос її сотворив. Амінь.